Великою мірою пластова програма містить в собі елементи якраз патріотичного виховання. Ми багато говоримо з дітьми про історію, про культуру, про те, як бути гарним громадянином. У нас зараз там з'явився вишкіл, який взагалі покликаний розказати дітям про державотворення. Цей елемент національної ідентичності навіть він безперебійно присутній від моменту, там, коли дитина може доєднатись до нас в 2 роки, до моменту, там, коли вона є старшопластуном, їй там, не знаю, 20-25 років. І тут, насправді, для мене таким важливим підтвердженням того, що пласт насправді це виховує, є те, що коли постало питання там волонтерства, долучення до війська, то насправді дуже багато пластунів зробило цей крок, і якраз ця свідомість, про яку ми завжди говоримо і яку ми виховуємо, вона дала тут свій плід, і зараз більше аніж 700 пластунів є долученими до лав Збройних сил України, вже більше 80 з них, на жаль, загинуло.